Всім привіт! І сьогодні ми граємо у Майдустрі. Як ви бачите, я тут трохи розвинувся, заводик зробив такий нормальний. Став. <laughs> Ось так. Ще сонячні панелі додав до електрики і трохи розширив своє дерево знань. Ну, технології, щоб були гарні. І сьогодні ми будемо захоплювати не крижаний ліс, а кратери. Так. Після цього ми отримаємо паровий генератор, який потребує води, металоскло і так далі. Я якраз кратери захопив на планшеті, тож я вже доганяю себе на планшеті, бо просто я не можу вже досі захопити біоцентр біомаси, тому по цій грі довго не буде цього проходження. Тому виходить, що я спершу спробую пройти то все-таки ж на планшеті, буду передивлятися відео, як це робити, бо я ще не знаю. І о, ось і зона, яку я шукав. Тож спершу нам треба подивитися, скільки в нас міді та скільки титану. Міді 2000, титану теж 2000. Ну, добре, все норм. Робимо титанові стіни, як би це дивно не звучало. Титан, стіна, щось не то. Але в цій грі то. До речі, ще я дивився в технологіях, там можна ще тепер з цього брухту, який потрібен лише для розсіювача, робити пісок. А пісок нам важливий. Тож це я теж собі візьму, бо в деяких секторах немає піску, а 170, ну, той наш основний може вже забитися і там не буде місця. А в інших буде купа брухту, але мало піску, тому ми будемо робити з брухту пісок. А так ми будуємо стіни, будуємо, будуємо. До речі, моя база гарно, я на паузі, тож все норм. І тут є ця штука. Вона стріляє, але вона нам не пригодиться. Хіба що, щоб мідь добувати, або зовсім не пригодиться. Але потім це все я розібру і почну трошки вимахуватись. <laughs> Як би це дивно не звучало.
І нам треба трохи, щоб було воно навскоси, щоб воно швидше будувалося. Ну, мені здається, що воно так швидше будується, майструється. Чи як це назвати? Угу. Ну, ось так. Ще ми дуже гарно будемо тут розвиватись і так далі. То зараз під шикарну музичку ви трохи насолодитесь моментом. Хоча спершу пройдемо першу хвилю, щоб все було по феншую. Ще тут можна, ще тут. Треба всюди заставляти стіни. О, а я забув зовсім про ці. О-оу. Зараз давай, будуйся! Будуйся, ми встигнемо. І буде шикарна музичка, щоб ви трохи подивились і не мучили голову. <laughs> Ось і трохи охорони я зробив. Трохи відпочили від цієї штуки. І тепер нас знов ми це робимо. Інакше ніяк. Нам треба видобувати мідь, як ви бачите, в мене є видобувництво. І ми вже на третій хвилі. Це досить багато, як на мене. А ще я розв'язую великі проблеми з міддю. У цій. Все. Четверта хвиля. Щось ми дуже швидко це все беремо. Думаю, що так і має бути. Мідь. О, все, розв'язав проблему. Хе-хе-ха. Тож можна приступати до чекання, поки оце все візьметься. Ну, боже мій, заходь. Ось так у мене виходить поки що.
Четверта хвиля. Головне, щоб я головного. Ну, добре, будемо налаштовувати на головного зброю. <laughs> Та-да, головна зброя, да. На боса я готуюся до боса, ля-ля-ля-ля-ля. Я готуюся до боса. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ну добре, щоб ще його перемогти, нам треба багато чого. Як от багато розсійчів, у які навіть або брухт, або свинець. Але поки що для нас краще це свинець, бо брухт тут лише на зоні там, де вони літають. П'ята хвиля. Цих ми маємо трохи дезінфікувати. А, я не хочу. Я не хочу, щоб я зламався. Ну, це більше гра про роботів. <laughs> Але хоч це про роботів, але все одно нам треба готуватися до боса. Оце трохи важливо. Він літаючий, тож розсіювач, це ППО, нам підходить. Бо ППО, ППО є ППО. <laughs> Я не хочу, щоб вони торкались сюди, ні. Ці два зайві. Вони не мають бути тут. І взаді поставимо три. Оу, є! Клас. Клас, клас, клас. Все як має бути. Ага, один зайвий, бо ще треба з іншої сторони поставити. А? Проблеми з міддю. Да-да, в мене немає міді. Халепа. О, ось і джерело. Так, ставимо мідь. Відставляємо з паузи. Заходимо. Сюди. Є. Сюди. Намагаємось. Ставимо пневматичний бур. Боже мій. Мені би було лише просто бур вимовити. Вимовити. Пробачте за трохи нечіткість. Ось так. Добре, що в мене є купа, купа, купа тепер шансів. Тільки оцей конверт зайвий.
О, а як буде класно з новими конвеєрами, які будуть швидше передавати все. У, а вода, там ще є нафта, я зможу користуватися нафтою і зберігати. Вау! І прикличу Америку. Ну, бо американці люблять нафту. <laughs> Мені навіть до конвейера не вистачає, але все. Проблему вирішено. І пауза — це головне. Ставте на паузу, щоб виграти. І заодно я буду лише це, і то й не треба буде знищувати цим молотом. Ех, кайф, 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 кайф. І все як має бути. А я так люблю грати в Майдустрі. Майдустрі — це просто моя улюблена гра, що я навіть прошу свого тата, щоб дав 4 долара, і я б грав на місяці у Godlike сервері Майдустрі. До речі, сервер Godlike підходить до багатьох ігор, навіть Майнкрафт. Так, Майнкрафт — ця відома гра на весь світ. А Roblox це вже був є сервер, якби ще не це не був сервером, то там би теж був би ходу Roblox. Але найголовніше, що Майдустрі став популярним. Ура! Майдустрі! Найкрутіша гра. Раніше я шукав такі цікаві ігри, де будувати, захищатись від якихось роботів. А взагалі хотів на Марсі, а тут наче Марс, наче і все, наче будувати, і все так цікаво стало. Тож Майдустрі для мене дуже класно. А поки що ми вже гарно попрацювали, тож нам треба трохи почати про розсіювачі. Розсіювачі, розсіювачі, бос головний тут. А ще якби я би був не дуже так сильно гарним по майдустрі, то я би, походу, три рази захоплював крижаний ліс і не міг захоплювати. Бо раніше я не знав, як захопити крижаний ліс. О, проблема номер one. Почали заходити в місті у конвейери, де вони не мають бути. Тож зараз буду знищувати зайві конвейери і ставити чуть-чуть розумніше. Молот вимикаємо і обходимо цю штуку. Це зайве. Можна його молотом прибрати. І заходити сюди і ставити розсіювачі для ППО. Так.
ППО поки що в нас головне. ППО, ППО, ППО. І ще взаді зробимо все, як має бути. Думаю, хватить. Вони дуже великі, тож можна взагалі поставити. О! Ну да, я ж казав. Нам підходить. І, до речі, від цього джерела я вже не буду. Від конвеєра краще. І я майже все зробив. Ну, майже. Я хочу, щоб вже це закінчилось. Закінчилось. І все. Все, що було готово. Ех. І, до речі, будь ласка, поставте лайк та підписуйтесь. У мене дуже багато людей дивляться без підписки. У мене 17 підписників, а переглядів 524. Ну, виходить, і дуже багато переглядів. Ну, якщо не враховувати, що на деяких відео бувають по тисячі переглядів, але ж я ще не такий популярний. Наприклад, як Містер Біст, найпопулярніший блогер у 2023, а не четвертому. Бо зараз четвертий і зараз є популярніший ютубер. А так, скоро його кар'єра закінчилася, але то таке. Нам головне це українськомовний контент, а не якийсь американо-американо. <laughs> Так, я Америку називаю американо. Ну просто <laughs> смішна назва. <laughs> І мені вона подобається. Американо. І, до речі, оці штуки вугілля. О, давно не говорив штука. Почалося. Напевно, ви вже трохи хочете щось нового замість штуки. Чи вам так нормально? Ну, не знаю. Але нам треба електроенергія для ремонту стін. Тому трохи помучимось з генераторами згоряння і зробимо все, як має бути. А ще я думаю, що цю хвилю ми легше пройдемо, ніж минулу. Да, реально. І, як я бачу, вони ще трохи беруть і руйнують тут. Але спершу поглянемо, чи тут все норм. Сонячні панелі, бо я думаю, що зараз дуже мало енергії для такої великої кількості. Ой, великого генератора. Тож ставимо сонячні панелі і вмикаємо, щоб вони працювали на електроенергію. Все як має бути.
І, до речі, я хочу створити якусь фішку. Але це в наступній серії по майдустрі. Я поки що буду знімати лише майдустрі до кінця року, поки його не пройду. Ну, бо просто. А, чекай, тут дві планети. <laughs> Хо, то я не знаю, як пройти його за рік. До речі, я поставив вже новий генератор. Ой, ремонтник. І підключаю великий ремонтник, маленький ремонтник. На енергії хватає завдяки сонячним панелям. Вони працюють, бо вже ніч. Ой, і навіщо я їх будував? Правильно. Щоб витратити кремній, який мені так важливий для всіх досліджень. Ну, зараз буде важливіше металу скло, але то таке. А, нам головне, щоб все вийшло. Фух. Нам треба купа всього. І зустрілися ми все-таки ж на 15-й. Все як має бути, по феншую, ми все гарно робимо. Ну, скоро буде хвиля, але воно так швидко ремонтує, що я можу пропускати ці хвилі. О, все відремонтувало. Да. Тут відремонтувало, тут відремонтувало. Ну, мені можна скіпати. Але треба потім скіпаємо. Нам все рівно вже недовго до боса. Це вартового. Він дуже такий не слабкий, але дуже слабкий. Ну, він просто такий маленький. Ще не стріляється вогнем, я кажу вам. Саме крижаний ліс мені було важче захоплювати. Ну, бо там були ці вогняні, які просто робили так, щоб вся моя електрика згоріла, і трохи освічу, бо усі ці збройні сили — це як музейний експонат. Тож я освітлюю його. Тепер це ще один музейний експонат до нас. У кишеньку. Я думаю, що потім зроблю дуже багато енергії завдяки 10 тим турбінам. Тож все як має бути, все як має бути. Відбудуємо стіни. Ех, потягуємось.
До речі, я думаю, що скоро буду робити серії не по півгодини, а по годину. Ну, коли в мене появиться потужний комп'ютер, бо поки що на телефоні година це занадто багато. І, до речі, якщо ви ютубери знімаєте те півдня, ну, точніше, монтуєте, і може й ну, півмісяця, то я вам раджу цей додаток, якщо ви знімаєте на телефоні. Але я не знаю, чи він є на комп'ютері, але він може є. Тож ця програма, ну, цю програму, де треба монтувати відео, то я вам покажу. Вона ще й безкоштовна, причому, тож вона дуже підходить на телефоні. А за допомогою телефона можна і все інше зробити. Тож все як має бути. А поки що в нас все як має бути, електрика постачається, а розсіювачі є. І через дві хвилі вже буде наш бос. Я хочу скіпати ці хвилі. Ну, бо я вже достатньо підготувався, думаю, а музейний експонат вже набув своєї форми. Тож я хочу зробити тут розсіювачі. І все як має бути. Ура! Нарешті буде. Майже остання хвиля. Розсіювачі, ідіть до мене, я маю це робити. Заради вас, розсіювачі. Ну, насправді, заради вас, мої глядачі. І надіюся, що тут набереться хоч, ну, 17 переглядів. Думаю, ну, у мене 42 відео, 17 переглядів, ну, більше, ніж 42. 17 не переглядів, а цей підписок, тож я не знаю, у когось 19 може бути під відео, а 200 підписок. Ну, я не знаю, можливо, я просто не такий популярний, як вони, і може в них був раніше інший канал, бо я не знаю, як створити другий канал. Тож ось так. А ось і остання має бути хвиля, тут вже буде бос. Який? Я боюся, що він піде саме сюди, а не в іншу сторону. Бо якщо він піде туди, то я не знаю, що буде. Можливо, ми програємо, але надіюся, він піде туди, куди Там, де більше розсіювачів. О, починається. О, він в правильну сторону пішов. Зараз його ППО в нього постріляє і його не стане. Все, 0 хп. І ми захопили сектор. Ура! Сектор наш! Сектор наш! Україна переможе! <laughs> Ну, тоді всім пока-пока. І до нових зустрічей. Але спершу покажу, що в нас появилось. Піч. І все це заради вас. То.